На історичному корпусі Немішаївського фахового коледжу встановлено меморіальну дошку на честь Якова Петровича Гулака-Артемовського з написом: У цьому будинку з 1920 року містився індустріальний технікум, виступав співак, житель селища Немішаєве Яків Петрович Гулак-Артемовський, один з перших членів виконкому сільської ради, доглядач могили і засновник музею Тараса Григоровича Шевченка у місті Каневі. Народився Яків Петрович Гулак-Артемовський 8 грудня 1861 року у селі Москоленки на Богуславщині. Його батько Петро Петрович був священником сільської церкви і сином відомого українського байкаря Петра Петровича Гулака-Артемовського, а двоюрідним дядьком Семен Степанович Гулак-Артемовський, український композитор, оперний співак, автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм», друг Тараса Григоровича Шевченка. Після закінчення Київської семінарії Яків Петрович, як і Семен Степанович Гулак-Артемовський, поїхав до Петербургу. Там він працює конторським службовцем, а у вільний час організовує хор із солдат і чиновників, любителів співу. Репертуар хору складався переважно з українських народних пісень, що мали популярність у ті часи у столичній публіці. Навідавшись в 1888 році до України, Гулак-Артемовський поспішає до Канева. Ця подорож була зворушливою. Про його почуття, викликані зустріччю з Кобзаревою могилою, розповідає Василь Степанович Гнилосиров, директор Тарасової світлиці на Чернечій горі. Сторож Іван розказував мені потім, як то цей парубійко був дуже стривожений, як побачив Тарасову могилу і хрест, упав біля його крижем і довго плакав неборака. Наступного 1889 року Яків Петрович вже назавжди повертається на батьківщину, де в Києві знайомиться з українським композитором Миколою Лисенком. Ця зустріч і визначила його долю. Він здобуває музичну освіту у Київському музичному училищі, а головне, стає учасником хору Лисенка, де не лише веде провідну тенорову партію, а й стає його адміністратором, найближчим помічником і другом композитора. У Києві Яків Гулак-Артемовський прилучився і до українського громадського руху. З 1902 року офіційним опікуном Шевченківської могили був голова Старої громади Володимир Павлович Науменко, але йому нелегко було поєднувати цю благородну місію із напруженою педагогічною працею та громадською діяльністю. На допомогу йому прийшов Яків Петрович Гулак-Артемовський. Щороку, коли він приїжджав до Канева, дуже хвилювався. Бував він не тільки з хором, але й тоді, коли була потрібна його допомога.
Наближалися шевченківські ювілеї – 50-ліття з дня смерті та століття від дня народження поета. Прогресивна громадськість України хотіла гідно відзначити знаменні дати і насамперед упорядкувати місце вічного спочинку генія. В першу чергу необхідно було зупинити згубну дію навколишніх ярів, які загрожували могилі. Однак схили Тарасової гори належали місту, а щоб проводити на них відповідні укріплювальні роботи, потрібно було розширити територію могили. Цим серйозним питанням за дорученням Володимира Науменка впритул зайнявся Яків Петрович Гулак-Артемовський. 16 квітня 1904 року він подав у Канівську міську думу доклад, у якому говорить про необхідність місту Канів проявити хоч найменшу турботу про Шевченкову могилу. Яків Петрович пропонує напередодні ювілею відчужити всю гору, на якій спочиває прах Тараса Григоровича, і передати цю землю у володіння завідуючих могилою Шевченка. А я тоді зі свого боку зобов'язуюсь зміцнити всі укоси деревами, зручними для зміцнення ярів. 12 серпня 1904 року Канівська міська дума постановила приєднати 4 десятини 1143 квадратних сажнів землі на Чернечій горі до території могили Шевченка. Яків Гулак-Артемовський разом з іншими громадськими діячами оголошує збір коштів для впорядкування народної святині, закупляє на них посадковий матеріал, наймає робітників, і восени 1905 та весною 1906 років тут було висаджено понад 8 тисяч дерев. Також тоді біля підніжжя зведено огорожу, до сторожки прибудували дві кімнати, а до могили Кобзаря проклали дерев'яні східці. Заклали кам'яний фундамент та бетонну основу для майбутніх гранітних сходів. Перший музей Тараса Шевченка після смерті його директора поступово біднів. Щоб врятувати його плачевне положення, в книжці вражень для приїжджих на могилу Тараса Григоровича Шевченка 3 серпня 1904 року Гулак-Артемовський звертається до народу з таким проханням: «Хто має змогу, даруйте сюди плахти, рушники, добрих скатертів українських, малюнки з життя українського, а також малюнки до Кобзаря». Звернення Якова Петровича знайшло відгук в людських серцях, і Тарасова світлиця незабаром поповнилася новими рушниками, плахтами, скатертинами, виданнями творів поета та репродукціями його малюнків. У душі кожного, хто переступав поріг Тарасової світлиці, народжувалися особливі почуття, святі, як і біля Шевченкової могили. І в тому, що світлиця збуджувала в серцях людей такі почуття, була заслуга і Якова Петровича. У книзі для приїжджих від 24 червня 1905 року: «Велике спасибі Якову Петровичу Гулаку-Артемовському за його працю на могилі».
Але любов до України та її пророка в царській Росії вважалися за найбільший злочин. І Яків Петрович двічі, у вересні та грудні 1905 року, був заарештований в час найбільшої турботи про збереження Шевченківської могили, а 18 січня 1907 року заарештований цього разу з Лесею Українкою, Миколою Лисенком, Кирилом Стеценком, Людмилою Драгомановою. В донесенні Київського жандарського управління засуджується: брав діяльну участь у справі увічнення пам'яті письменника Шевченка. Помер Яків Петрович 9 березня 1939 року в селі Немішаєве, де купив після одруження у 1906 році землю під будівництво дачі. Похований в селі Микуличі на старому кладовищі. Отже, і дата смерті 9 березня містичним чином пов'язалася з Великим Кобзарем. Діяльність Якова Петровича Гулака-Артемовського обіймає понад півстоліття та припадає на бурхливий період розвитку української культури і мистецтва. Обдарований і своєрідний, він йшов поряд з прогресивними людьми того часу, з якими підтримував дружні стосунки. Його постать стоїть поруч зі відомими всьому світу іменами: Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, Миколою Лисенком, Борисом Грінченком та багатьма іншими. Ім'я Якова Петровича пов'язано з історією нашого коледжу. З перших і до останніх років свого проживання в селищі Немішаєве він вів хор учнів сільськогосподарської школи, а потім індустріального технікуму. Як шанувальник великого поета Тараса Григоровича Шевченка організовував концерти в урочисті дні на честь поета. В музеї коледжу знаходяться на зберіганні матеріали, пов'язані з нашим земляком Яковом Петровичем Гулаком-Артемовським. Проводяться екскурсії, де завжди згадується його ім'я.